Зараз після цієї атаки простріл, Тенжицький, удар, два нуль стає рахунок. І зараз все зробив Матвій Глущенко для Вадима Тенжицького, аби той забив свій одинадцятий м'яч у чемпіонаті. В'ячеслав Орел. Тенжицький входить в карний майданчик, передачу в центр пробиває Нікіта Пуш вище воріт. Відіграв досить пристойно весь матч. Зараз подача в центр, удар, і м'яч літає в сітку, рахунок стає два один. Владислав Сидоренко скорочує е, відстав. Бреус там зіграв у захисті. Власенко зараз викочує під удар по воротах і пробиває Власенко. А Власенко не помиляється на Тенжицького. Тут Савченко ставляє корпус, можна Пуш зараз відриватися, є швидкість у Нікіти Пуша. Перекидає він зараз повз голкіпера, рахунок стає три нуль. Нікіта Пуш забиває третій м'яч. Ну і відзначимо дії якраз у центрі Вадима Тенжицького минулого туру, минулого туру, коли у другому таймі вийшов Ігор Кострома, якраз Вадим Тенжицький виконував роль такої собі десятки, виконував роль розігруючого, відтягнутого е- форварда. І от в цьому моменті також зіграв якраз на цій позиції. Знову Білоус. Тенжицький. Класно в дотик скидає зараз Тенжицький на партнера, виходить на удар Глущенко і не переграє цього разу Карнаушенка. Ось часу, три з половиною хвилини основного часу першого тайму. І зараз Глущенко проривається знову флангом, входить в карний майданчик на Тенжицького, віддає передачу. Тенжицький під удар, Кошелюку, удар, і м'яч літає в сітку. Це автогол! Це автогол. Після удару Вадима Тенжицького м'яч, здається, е- від Малимона. Так, від Малимона. М'яч від Малимона е, влітає у ворота Карнаушенка і обігрує е, Білоуса. На Чорного віддає передачу і Власенко вибиває м'яч. От зараз Власенко входить в карний майданчик. Передача, удар! п'ять один! Матвій Глущенко забиває цей п'ятий м'яч. І знову класна передача, і знову провал у захисті профіспорта. І Власенко викочує е, на ногу Глущенку, і рахунок стає у нас уже п'ять один. Ну а замість кого виходить у нас е, Сергій Дєдов. В фланзі півзахисту Дєдов. Можна виконувати зараз лівої, Дєдов передачу робить. І Карнаушенко флангу, по правому флангу, точніше, йде Вадим Тенжицький. Можна різати зараз кут, входить в карний майданчик, передачу робить і Власенко пробиває.
Розігрує через Безродного. Безродний. От зараз йде подача у штрафний майданчик і м'яч літає в сітку. Кут положення поза грою. Власенко. Ух, як класно зараз Власенко грає п'ятою назад. Кошелюк, Тенжицький передачу робить. Пуш, удар! шість один. п'ятдесят восьма хвилина, друзі, шість один стає рахунок. І потрійна заміна буде у... Тим часом Профіспорт в атаці. Чорний, Вінніченко. Вінніченко пробиває, зряче пробивав на техніку. Власенко входить в карний майданчик. Передача на Пуша, удар! сім один. сім один стає рахунок. Ну це просто розгром сьогодні чемпіону. Просто декласований і чемпіон у цьому матчі. Ну і, чесно кажучи, не знаю, наскільки змінився склад цієї команди порівняно із минулим роком, але що відбувається цього сезону із профіспортом? Тенжицький фланг віддає на Пуша. Пуш. В дотик також віддає Кострома і в падінні намагався. Так у Бондаренко. Бондаренко. Вже в штрафному майданчику на Кострому скидає Тенжицький. Тенжицький удар! І прямісінько в Ткаченка. Знову Тенжицький головою. І передача в штрафний майданчик. Тенжицький. З лівої ноги пробиває Тенжицький.